Ти не повіриш, але це реальність. ChatGPT тепер вмикає суперсилу. Компанія готується запустити бета-тестування ChatGPT Connectors, функції, яка змінить спосіб взаємодії з даними в корпоративному середовищі. Завдяки цьому оновленню користувачі ChatGPT Team зможуть напряму зв'язувати свій чат-бот з Google Drive та Slack. Тепер вам більше не доведеться вручну шукати потрібний файл або передивлятися нескінченну переписку. Достатньо просто поставити запитання, і ChatGPT знайде відповідь самостійно. Уявіть ситуацію. Ви менеджер проекту, і вам потрібно дізнатися, на якому етапі запуск рекламної кампанії. Замість того, щоб перечитувати сотні повідомлень у Slack або перегортати документи в Google Drive, ви просто запитуєте у ChatGPT: «Який статус у задачі з запуску рекламної кампанії?» А чат-бот аналізує ваші корпоративні дані та миттєво дає відповідь на основі повідомлень у Slack і файлів, збережених у Google Drive. OpenAI не зберігає і не використовує твої корпоративні дані для навчання. Чат-бот просто допомагає знайти інфу, але не може редагувати файли або лізти у приватні чати. І це ще не все. Скоро ChatGPT зможе інтегруватися з Microsoft SharePoint, Box та іншими корпоративними сервісами. Це означає, що він може повністю замінити ручний пошук у компаніях. OpenAI скоро відкриє доступ до тестування. Детальніше читай в описі. Підписуйтесь та слідкуйте за новинами, щоб стати одним із перших, хто зможе скористатися перевагами ChatGPT Connectors.